Те літо виявилося нестерпно теплим. Оксана нарешті повернулася додому в рідне село, за яким вона так скучила. Вдома вона трохи відпочине, а потім з новими силами візьметься за роботу. Ось ще б здати їй літню сесію в інституті, і тоді можна насолодитися неперевершеним запахом літніх трав і щебетанням пташок. Оксана росла єдиною донькою в сім'ї, тому батьки робили все для того, щоб дівчина пішла вчитися в інститут, щоб мала освіту. До науки Оксана вдалася, тут у неї справи йшли добре. Найкраща студентка на факультеті, яка 3 роки здає всі сесії на відмінно. В інституті Оксана познайомилася з Богданом. Богдан теж родом з села, але з сусідньої області. Нещодавно він втратив маму. Вдома залишився ще батько з зовсім маленькою сестричкою. Маринці нещодавно виповнилося 5 років. Богдан гарний хлопець, можливо, Оксана колись і вийшла б за нього заміж, але зараз їй ще треба вчитися, адже попереду ще 2 роки. Оксана прочинила вікно, вдихала нестерпно солодкий аромат маминих троянд, які росли під її вікном. Як раптом відчула, що у двері хтось постукав. Дівчина стрепенулася і пішла відчиняти. Вона була дуже здивована, побачивши на порозі батька Богдана. Оксана його впізнала, хоч особисто не була з ним знайома. У її Богдана такі ж глибокі сині очі з довгими віями, а ще юнак не раз їй показував їхні сімейні фото. Її здивуванню не було меж. Як? Звідки він тут? Оксана запросила чоловіка увійти, але він відмовився, натомість попросив дівчину вийти у двір. Спочатку вони стояли на сходах, дивилися один на одного і мовчали. Оксана не розуміла, чому батько Богдана тут. Дівчина вирішила, що потрібно перервати незручне мовчання, і запропонувала батькові присісти на лавочку під розлогою яблунею. «Оксанко, виходь заміж за мого сина. Чому вам тягнути?» – ошелешив чоловік дівчину, а далі продовжив. «Так вийшло, що моєї дружини не стало, а у мене на руках мала дитина. Доньці потрібен догляд, скоро в школу піде. Я весь час на роботі, нам в будинку господиня потрібна, а Маринці мама, якщо можна так сказати. То що, погоджуєшся? Ти подумай з відповіддю, не спіши. Село у нас далеке, не таке, як ваше, практично поряд з містом. Нам до цивілізації треба годин 5 добиратися транспортом. Але у нас тихо, гарно. Карпати, вони такі прекрасні.
Дівчина була просто ошелешена такою пропозицією і відразу відповіла, що нічого не розуміє. Але батько був чесний з нею і сказав все прямо, як є. «Оксанко, не думай, виходь заміж за мого сина, станеш мені донькою, та й чого вам тягнути?» – сказав він. Від почутого Оксана просто зблідла, а потім різко відповіла, що заміж не збирається, поки не закінчить інститут, аж їй ще навіть 20 нема. Батько поїхав додому, а дівчина всю ніч думала над його пропозицією. Зранку, ні світ ні зоря, Оксана прокинулася і першим же автобусом поїхала на вокзал. Під вечір вона добралася до хати Богдана. Хлопець був дуже радий бачити кохану. Про справжню причину її приїзду він не підозрював, адже нічого про пропозицію батька не знав. Оксана спробувала пожити у них влітку, а восени молодята відгуляли весілля. Найщасливішою була Маринка, яка не переставала кликати Оксану мамою. Дівчина приїхала до них в село на літо, а залишилася там на довгих 20 років. А інститут вона все ж таки закінчила, заочно, і стала вчителювати в їхньому селі, де мала неабияку повагу від учнів і від їхніх батьків. Оксана жодного разу не пошкодувала, що прийняла дивну пропозицію свого свекра, адже отримала і чоловіка, і донечку Маринку.